В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я щиро вас вітаю із вашим престольним святом, Днем Святого Духа. Вітаю всіх парафіян цього храму і перш за все хочу подякувати отцю настоятелю і вам всім за те, що сьогодні маю можливість разом з вами звершити Божественну літургію у цьому, хай ще не закінченому, але новозбудованому храмі. Коли я війшов до цього храму, побачив, наскільки багато праці ви вложили, кожна цеглина за цеглиною, для того, щоб виріс цей рукотворний храм. Дуже важливо, брати і сестри, усвідомити, що всі ви є будівничими цього храму, незалежно від того, хто скільки праці докладає. Бо згадайте євангельську вдову, яка поклала дві лепти, і Господь зарахував ці дві лепти як найбільші пожертви. Тому що ця пожертва була вкладена від щирого серця і душі. Отож, дивлячись на цей рукотворний новозбудований храм, ми повинні не полишати надії, що одного разу сюди ще раз війде архірей для того, щоб освятити святий престол цього храму. І в молитвах ми всі будемо просити, щоб Господь утвердив престол цього храму незахитаним.
Дуже важливо поруч із цим рукотворним храмом на своїх руках леліяти душу свою, як храм Духа Святого, і усвідомлювати, що всі наші рукотворні храми, їхня краса, велич, убранство народжуються від храму душевного, того храму, який ми плекаємо кожного дня у самих собі. Ось за літургією ми співаємо наприкінці слова і кожного разу їх повторюємо. Прийняли Духа Небесного і знайшли віру істину. І сьогодні ми ці слова промовляли разом з хором. Напевно, промовляли від всіх предків, тому що не випадково саме у цей рік ми війшли до цього храму з вами і звершили тут божественну літургію архірейським чином. Цього року наша вся Україна Русь відзначає 1025 років з дня хрещення в нашій київській українській купелі, другому Йордані, Дніпрі, хрещення нашого українського народу. І це від їх імені ми повторяємо кожного разу. Знайшли віру істину. Ця віра, дорогі брати і сестри, стверджувала всіх пророків і патріархів старозавітніх. Згадаймо явлення трьох ангелів патріарху Аврааму. І сказано було, що цей патріарх Авраам зрозумів, і Бог почув його молитви, почув його прохання. А сьогодні ми дуже часто бачимо зображення в храмах Пресвятої Троїці у вигляді трьох ангелів і називаємо це зображення старозавітною Тройцею. Сьогодні ми з вами перед початком Божественної літургії освятили незвичайне зображення, ікону Новозавітньої Троїці.
де так близько до нас зображено Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Якщо ми будемо з вами прочитувати сторінки Святого Євангелія, то ми побачимо, що Дух Святий, третє лице Пресвятої Троїці, не покидало народ обраний ніколи. І згадайте, коли Господь наш Ісус Христос війшов в Йордан, Дух Святий у вигляді голубинім свідчив отцівським голосом про Сина Божого. Бачимо і преображення Господнє, де у вигляді хмари Дух Святий покрив гору Фаворську. І згадується ще в книзі Діянь апостольських, коли апостоли знаходилися у горниці, вони почули незвичайне віяння вітру. Таким чином Дух Святий явився не тільки у вигляді голуба і хмари, але й у вигляді віяння вітру самого. І ось явлення, зішестя Святого Духа на святих апостолів у вигляді вогненних язиків. Мені тут пригадується один святоотцівський спомин, коли проповідував святий Василій Великий, то дехто у храмі бачив, як з його вуст, коли він говорив істину, виходив вогонь. Вогонь – це є слово, вогонь – це є любов, вогонь – це є Дух Святий також. І не випадково ми апостолів називаємо богопроповідниками і духоносними, тому що вони сподобалися тієї обітниці, яку дав Господь наш Ісус Христос, пославши з неба Пресвятого Духа від Отця.
Важливо, дорогі брати і сестри, усвідомити ці істини віри для того, щоб розуміти, в якого Бога ми віруємо і якого Бога проповідуємо. В цьому нам повинна допомагати наша віра і постійне плекання душ наших, як храмів Духа Святого. Послухайте, як вчить нас церква. В душу, в якій є скверна, ненависть, відсутня любов, не може там знаходитися Дух Святий. Тому ми, коли закликаємо Духа Святого, ми просимо, щоб Він нас очистив від всякої скверни і спас душі наші. Нехай Божа благодать завжди перебуває над вами, посилає вам поміч велику у тому, щоби завершити цей храм і входити до нього кожного свята і кожної неділі із молитвою від щирого серця, і плекати тут, створювати, насичувати душі благодаттю Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!